Для святкової смачної закуски нам знадобляться всього чотири інгредієнти: твердий сир, м'який сир, волоські горіхи та виноград. Твердий сир натираю на тертушці на дрібненьких очках. Тепер змішаю м'який сир та твердий сир. Ось маємо таку масу. Далі мені потрібно сто грамів волоських горіхів змолоти в крихту. Горіхи я змолола ось в таку крихту. Тепер беру харчову плівку і за допомогою харчової плівки буду формувати кульки. Набираю трохи сиру, ось так. Виноград усередину і загортаю ось в таку кульку. І обкочуємо в горіхах. І перекладаю на тарілочку. І ще раз, отака одна чайна ложечка сиру. Ось так розподіляємо. Губка винограду. І загортаємо. О, швидко і просто. Розгортаємо і в горіхи.
Ну от, закуска і готова. Спробую один розрізати. Ось такі кульки маємо. Ну ось, наша закуска і готова. Впевнена, вона стане гарною прикрасою на вашому святковому столі.